Так, дивіться, от наш щит. Антон фахівець, наш електрик. Зараз він вам все більш детально розповість.
Доброго дня. От собрали ми такий щиточок в доміку на 37 квадратів.
Це внутрішньої площі.
Да, з половиною. Що хочеться сказати, що тут у нас вже заложений кабель на генератор. Сеть отдельно, генератор, плита, реле напруги стоїть, які відсікати будуть неправильну напругу. Бойлера, санвузли, стиральні машинки, все освітлення, всі розетки. Все на отдельних групах і на отдельних проводах. Що стосується подогріву ванни води, подогріву теплих полов, все зроблено отдельно, качественно і
Ну, з негорючого кабелю. Ну, це Антон написав попередньо, щоб потім якісно і гарно його надрукувати.
з негорючої Це для мене шаблон.
Да, це шаблон чорновий. Отакий у нас вийшов автомат, такої, ой, автомат, Кажу, щит отакої якості в модульному будинку.
Щит.
Розумієте? Ми не економимо, а робимо якісно і надійно, щоб воно було все гарно і естетично, і практично. Тут негорючий кабель у нас закладений, як я вже казав, лучова у нас електрика. Ну, все, а далі ми все покажемо. Правильно?
Да?
Все, до зустрічі. Щасливо!
Гарно.